Житомиртеплокомуненерго взялося переоснащувати внутрішньобудинкові системи опалення в житлових будинках, аби об'єктивно прораховувати вартість тепла та його перерозподіл. Мова йде про встановлення понад трьох сотень лічильників теплової енергії.
Ми повинні, згідно закону про комерційний облік, встановити триста двадцять два вузли обліку, щоб об'єктивно прораховувати вартість тепла і перерозподіл тепла внутрі будинкових мереж. Чому? Тому що там, де є автономне опалення, там, де є загальне, міста загального користування, ми повинні зробити правильний розподіл, об'єктивний розподіл. У нас є триста п'ятнадцята постанова, яка, на жаль, не досить коректно розподіляє обсяг місць загального користування від десяти відсотків до майже тридцяти відсотків. І це не об'єктивно. Буде стояти поруч два будинки, але відрізнятися ріком випуску, і може бути така от халепа, що той сплачує десять відсотків, а той тридцять відсотків за місця. І це некоректно, і це не об'єктивно. Тому ми хочемо встановити всі вузли обліку.
Кошти на реалізацію програми виділили з міського бюджету. Втім, їх недостатньо, зауважує Дмитро Рогожин.
З той вартості приблизно сорок мільйонів, які треба для встановлення, виділено двадцять п'ять мільйонів.
Окрім недофінансування, процес встановлення лічильників уповільнює і брак відповідних фахівців.
Дуже-дуже важко ця йде програма, тому що дуже багато бригад і людей проходять військову службу, і дуже важко сформувати підрядну групу. Для того, щоб встановити ті триста двадцять два лічильника, це треба десь тисяча чотириста чоловіка днів. Це величезний обсяг роботи. Залізти в підвали, зробити переврізки, зробити доступ електричний, технологічний доступ.
Однак, попри все, зауважує директор теплокомуненерго, будуть робити усе можливе, аби реалізувати проєкт до кінця року.
Зараз перші шістдесят лічильників ми робимо, договори виконуються, сім підрядників роблять ці роботи, тобто рухаємось і будемо рухатися до кінця року.